Тисячі гривень змішувач для умивальника. Зараз вам покажу. Це він зараз ще на знижки, бо так він стоїть дві тисячі двісті. Зараз знижка тут півтори тисячі гривень коштує. Там тисяча п'ятсот і пару гривень. Дивіться, як кра- класно, круто виглядає. І з гарантією дається шість, шість років. Тобто реально тут дається гарантія. Якщо за шість років з ним щось станеться, вам його чи відремонтують, чи поміняють. Тобто і покриття реально тут класнюче. Дивіться. Бачите, як блистить красиво. Покриття класне, що він сто відсотків у вас не пооблазить. І картридж, який знаходиться всередині, теж, е, якщо ви нормально ним будете користуватися, нічого йому не буде зовсім. Тобто реально класнючий смесь. Шланги тут, навіть шланги йдуть в комплекті, вони теж хороші. Тобто їх не треба міняти. Якщо на дешевих е, смісителях, змішувачах ви зразу ці шланги викидаєте, а тут вони реально качественні. Так що кому треба, е, півтори тисячі гривень, це у нас бренд Corso. Дивіться, та ти що, яке зеркало, просто шикарно. Бренд Corso, півтори тисячі гривень, кому треба, звертайтеся, відправимо вам е, по всій Україні.